Доброго дня, вітаю всіх на каналі Forest of Life. Fada Бізон на огляді. Трицикл електричний. Тут у нас така панель. Це він заряджений у нас на 72 вольти зараз. А в нього виходить, ну, коли він розряджений, от якщо він з заводу приходить, да, то в нього виходить 72 вольти. Тобто, якщо ми беремо 6 акумуляторів по 12 вольт, от ми получаємо 72 вольти. Але це акумулятори не заряджені, виходить. Їх треба заряджати. От. Зараз розповім. Значить, дивіться. Так, є в мене пару питань, там, ну не пару, там більше. Підписчик написав питання. От, цікаво людині деякі моменти. Зараз я вам їх зачитаю. Так, ну питання перше. Наскільки вольт мінімум треба ставити на зарядку? І до скількох максимум? Відповідаю. Мінімальний вольтаж — це десь 70 вольт, а то й навіть 72. Ну, дивіться так, 72. А це в нас вийде, що 6 акумуляторів, як я казав, по 12 вольт. Кожний, от 72 вольти. Тобто 12 вольт, ну, це, в принципі, розряджені акумулятори. Ну, тобто, там уже майже нічого не залишилося. Тобто, дивимось, 72 вольти можна запросто ставити на зарядку. І максимально, виходить, якщо він заряджений, повинно показувати ось тут, повинно показувати 81, ну, може там 80 буде показувати. Тобто таке, ну десь 80, от від 80 до 82. Це заряджений. Так, питання наступне. Так, питання номер 2. На приборці при ввімкненні є окремі лампочки, підсвітки. Ну, є там така, да. Вона. Так, щоб вам показати зараз, а ну я спробую. Ось дивіться. Ось вона загорається. Бачите, вона синім світиться. Синя така. Так. І що тут ми маємо ще? Я не бачу, щоб тут ще щось було. Пише, що є лампочка на ближнє і на дальнє. Ну, дивіться, самі можете бачити, їх тут немає. Тобто, ось, ось дивіться, ось вона, ось вона. Не, я вибачаюсь, не, я її не замітив. Ось вона.
Ну, я не знаю, може, там якось і можна її підключити. Ну, це, виходить, ближнє, да, у нас? А це. Чи навпаки? Чи це ближнє? Ну, тут якось так намальовано, незрозуміло. Ну, дивіться, в мене, виходить, зараз включено світло, і це в мене ближнє. Якщо я нажимаю, да, бачите, ось нахил вниз, це ближнє світло. І зараз ближнє. А це дальнє. Якщо я його вмикаю, ну да, загорається дальнє. Але на панельки, бачите, на панельки нічого не міняється. І зараз я покажу, як в мене роблять фари. Так, я дочитаю зараз так. Як там це питання було? На приборці при вімкненні є окремі лампочки, підсвітки. Так, вони є. Але, ну, треба розбиратися, як її підключити. Так, ближнього і дальнього, але вмикається все разом. Лише дальнього лампочка горить. Дальнього. Ну, да, це виходить у нас дальнє тоді, да. Дальнє. А якщо це у нас ближнє, ось воно, то все одно воно там щось неправильно намальоване. Ну, в общем, тут, да, тут є. Як їх підключити? Ну, цього я не скажу. Я в цих панельках нічого не розумію. Там, ну, треба до електрика, щоб електрик розбирався там, бо вона така цікава, ця панелька. Тут і цей неправильно працює, і немає фіксації кілометражу, тобто кілометраж він взагалі цікаво якось так. Коли їдемо, кілометраж є, швидкість є, кілометраж є. Вимкнули запалення, все потухло, вмикаємо, нічого немає. Немає ні пробігу, нічого немає. Ну, тобто, немає пам'яті, виходить. Тобто вона сира якась, вона недороблена, ця панелька. Ну і виходить, що у нас? Значить, чи є рішення, це продовжую питання, чи є рішення, як роз'єднати бокові фари і окремо кнопку перенести? Ну, тобто, я так розумію, людина хоче, щоб у нього було так, як в мене. Зараз я вам покажу. Так, бачите? Тобто він хоче ось так. Це, виходить, як ближній у нас. Але на панелі приборів світиться дальній. Я не знаю, як там його підключити. Треба щось пробувати, але там. Та там, в принципі, немає чого пробувати. Що там пробувати?
Там можна хімічити так. Можна підключити ось ці фари разом з цією фарою на ближній. І можна підключити ось так, як в мене. Тобто ближній він окремо. І коли я зараз включаю дальній, у мене загораються тут ще світодіоди там на дальній. І цей загорається центральний. Це в мене ось дальній. Ви поняли. Тобто ось я вимкнув дальній. Все, світиться лише ближній світ. Ближнє світло. Ось так. А з проводами там взагалі біда. Це окремий ролик там знімав, в принципі, є він на каналі. Ну, можу ще зняти там. Ну, це треба окремо дивитися, перебирати і показувати. Так, це буде дуже довго, якщо я зараз ще туди полізу. Тому ось так. Якщо які питання ще будуть, то там щось запитуйте. Ну, в мене так. Якщо хочете ось так, як в мене, да, я можу просто засняти, як я там підключився. Бо там реально, ну, матюком хотів сказати, але не буду. Там провода, виходить, які приходять з фар, вони одного кольору. А ті провода, які приходять з контролера, ну, звідти, які запитують, виходить, наші фари, вони спочатку з панелі приладів приходять, а в панель приладів приходять з контролера. Ну, якось так там треба дивитися. І виходить, що ті провода, до яких підключаються фари, вони іншого кольору. Розумієте? І там ще й намучено так, що штекери різні. Тобто воно виходить так. Проводка один завод робить, кузов інший завод робить, фари, панель приладів, там всякі таке, контролер інші заводи роблять. Тобто, і воно ось так, все по чуть-чуть, по чуть-чуть збирається, збирається, і отак от виходить отакий мотоцикл, трицикл. Якщо б один завод все робив, то тоді б воно все і по кольорах би совпадало, і роз'єми всі б однакові були, і було б зрозуміло, що його куди підключати. Тут намучено, блін, накручено таке, що попало взагалі. Ну добре, це я вже далеко забіг. Дивіться, я зараз вам просто буду показувати цей.
Ще питання там є просто у людини. Я буду зачитувати, буду відповідати. Так, третє питання. На приборці значить, показує вольтаж, вказівник вольтажу та одометра. Не горить одна лампочка, і я не бачу, чи 70, чи 78. Чи можна провести ремонт? Так, що він там не бачить таке? Ага. Я так розумію, що там, де в мене зараз показує вольтаж, да? Ось, то в людини немає там однієї палички. Ну, ремонт може і можна провести. Треба розібрати панель приладів і подивитися, чи пропаяні всі контакти. Там може бути таке просто, що не пропайка. Бо в мене тут також щось було, що не допаяне було. То я допаював. Розберіть, подивіться. Ножки, які ножки, може щось десь не допаяне, може щось пропаяти просто. В принципі, повинно працювати. Якщо ні, це вже проще буде вам купити нову панель приладів, а цю залишити якби на запчастини. От, вона все одно і вигорить на сонці, і поцарапається, і стеклишко це, бачите, воно таке вже затерте виходить. Ну, в общем, воно не вічне. Тому я думаю, що можна купити просто нову. Нова там, я дивився в інтернеті, не пам'ятаю. Щось там десь чи тисяча, чи півтори її ціна. От, вона є в продажу, тобто все можна купити. Просто вписуєте в Google запчастини на Fada Бізон. Електротрицикл, можна ще так. І в принципі там є. Пошукайте. Ну, там не зразу так, щоб вам прям сайт видасть і все, ви там прям король. Є там, треба пошукати по сайтам, трошки побігати. Є там сайт такий, я не пам'ятаю, як він називається. Якщо він мені попадеться, я вам скину його в коментарі. От. І там є сайтик гарний такий, там зразу запчастинки по Fada Бізон. Там все є. І, ну, майже все там. В принципі, є і редуктор, і фари передні ось ці, і фара передня, там, і катафоти, і накладки на колеса. Ну, нормально, там і руль я бачив є, кермо це, і гідравліка, ну, тобто кнопки ось ці є, ручки, гальмівні ручки, ну, тобто, в принципі, там вилка є, тобто багато чого є. От. Сидіння немає, може вже з'явилося, ну таке, треба дивитися, залазити, що там. Ручник є, там гальмо є, ножне там, всі ці педальки, там тросики є, все таке. Так, питання слідуче. Поїхали.
Ну, четверте питання. Я хотів трішки модифікувати сваркою деякі елементи на своїй рамі. Як правильно підготувати проводку і електричні блоки до таких робіт, щоб нічого не спалити? Ну, таке питання. Ну, тут дивіться, що я можу сказати. Як би я це робив і як би воно було правильніше, да? Як би воно було правильно, так сказати, по книжці, щоб його зробити. Цікаве питання, цікаве. По-перше, треба від'єднати акумулятори, а краще їх зняти взагалі. Потім, ну і замалювати собі, і зафотографувати, як вони підключені. Бо якщо ви не дуже розбираєтесь, як їх підключати, то потім у вас будуть питання, як їх підключити назад. Тому робіть фотографії, і не одну фотку, а зразу робіть там з різних ракурсів, різні фотографії, ближче, дальше, і щоб у вас був запас фотографій. Бо однієї фотографії може не хватити просто вам потім. А потім по проводці. Дивіться, якщо близько до проводки будете варити, проводку краще повністю забрати. Якщо десь проводка буде на відстані, там якихось 30 сантиметрів, її можна накрити чимсь негорючим. Це може бути, ну, блін, сварка — це така штука, там іскри, вони досягають високих температур і вони прожигають навіть скловолокно, тканину скляну. І накрити таким, щоб воно було не горюче. Ну, це може бути якась ковдра плотна або брезент. І його краще ще намочити, щоб він був мокрим. Їм накривати. От, ну, мокрий по-любому. Бо на суху також може пропалювати. Ну, треба щось плотне, дуже плотне, таке типу брезент. Якщо є радянських часів якийсь брезент, беріть його. А взагалі подивіться в інтернеті, що може хтось щось робив і, ну так, на замітку собі можете взяти. Бо я знаю таке, картон, там, бумага, воно взагалі не підходить. Якась тканинка тоненька, навіть мокра, вона може пропалитись. Тому можу порадити лише брезент.
Можна взяти, в принципі, якщо є метал, навіть тоненький метал, якась бляха, можна її використовувати. Тобто накривати зверху на проводку, чимсь придавлювати, щоб не попадало, виходить, на проводку іскри. Ну, якщо будете варити полуавтоматом, і там буде цей не флюс, а углекислий газ в балоні, то углекислий газ, він трошки гасить оці іскри, і він гасить, ну, іскр взагалі менше. Бо якщо електроди, то електроди, звісно, да, тут іскри будуть гарні. Ну, щоб було трошки менше іскр, можу порадити зачищати поверхню там, де будете варити. Якщо поверхня буде зачищена, то варитися буде краще і менше буде іскр. Тому якось так. Ну, поїхали далі. Наступне питання. Значить, дивіться, по вилці. Таке питання. Чи можна в вилку залити мастило, щоб змінити амортизацію? Тобто зробити, щоб вона була жорстче. Бо вона пробиває, пише. Так, дивіться, тут є в принципі, відповідь. Значить, тут пружинки у нас, по-перше. Я вже казав про ці пружинки. Вони дуже слабкі. Бачите, я їх просто двома пальцями зжимаю цю пружину. Вона, бачите? Ну, вона никудишня. Це так, для краси просто вона тут. Тому і пробиває. То можна чи ще одну поставити, чи замінити цю на більш потужну. Потім ще варіант. Можна розібрати вилку і всередину вставити амортизатор повітряний. Вони є такі для кухонних меблів, там на 100 атмосфер, я бачу на 80, на 90 атмосфер. Тобто він як виглядає? Так само, як цей амортизатор, тільки він просто меншого діаметру. І він вставляється всередину. Це використовуються вони і для велосипедів. І сюди, я думаю, можна також підібрати. Я не цікавився цим питанням, щоб його знаходити сюди. Але я думаю, можна його знайти і просто сюди вставити. Там всередині пружинка. От. Пружинку зазвичай виймають і ставлять такий газовий повітряний амортизатор.
О, такий варіант є. Вони є в продажу, треба просто пошукати в інтернеті. Ну, там, звісно, можна вилочку розібрати, можна там такий, виходить, жикльорчик стоїть всередині, який пропускає масло. І чим менший цей жикльор, тим, виходить, важче буде вилка працювати. Тобто вона жорсткіша буде. От якось так. Ну, я думаю, що я б щось з пружинкою подумав зробити. Може, ще б одну докинув. Ну і була в мене мисля така, що поставити сюди всередину, замість цієї пружини, що тут всередині, газовий, тобто воздушний амортизатор. От, бо вона реально дуже м'яка. Вона дуже м'яка, вона пробиває. Десь я сам заїжджав на яму, на кочку. Пробиває вона, звісно, круто. І такий удар аж в руль відбиває. Нормально. Тому щось робити треба. От якось так. Ну, надіюсь, що відповів на ваші питання. А там уже ставте вподобайку. Підписуйтесь, хто не підписався, коментуйте. Всім дякую за перегляд.